Усім привіт! Сьогодні у нас чергова розпаковочка смартфону від компанії Fossibot. Модель називається fossibot F сто п'ять, і це бюджетний смартфон з величеньким акумулятором, ну і в принципі новим дизайном для бренду. Давайте подивимося разом з вами, що це таке. Тож, як бачите, коробка у нас абсолютно така ж сама, як і у всіх Fossibotів, вона у нас оранжевого кольору. І по суті, якщо чесно так дивитись, то в цьому смартфоні насправді немає нічого такого надзвичайного. Це реально звичайний бюджетник, але ось так він виглядає. Подивіться, такого в компанії схожого ще не було. Давайте ми зразу його дістанемо. Ось він, fossibot F сто п'ять. І зразу коротко по його основних характеристиках. чотири плюс шістдесят чотири гігабайта пам'ять, десять тисяч триста міліампер годин батарейка, тринадцять мегапікселів камера і процесор ем те вісімдесят сім шістдесят вісім. Це доволі слабенький процесор, але смартфон також недорогий. Ну а задня панель, ну як на мене, виглядає точно не на сто доларів і навіть не на сто п'ятдесят. Ось такий от у нас модний, як то кажуть зараз, виріс, виступ з камерами. Вона дійсно випирає над корпусом, я думаю, вам це помітно. Ну а сама панель у нас під карбон виконана, це у нас прогумований пластик по відчуттям. Вставочки оці із пластику. Смартфон може бути в декількох кольорах, в мене версія, я так розумію, зелена, ну, салатовий. На корпусі у нас що, нічого, нічого цікавого в принципі то і немає. Сканер відбитків пальців окремо від кнопки блокування, регулювання гучності. До речі, прикольно зробили кнопки. Вони зверху прогумовані. Вони чітко нажимаються і вони не дзілінчать, як на багатьох сучасних смартфонах. Ну можна ж було так зробити і в більш дорогих апаратах. Чого ж його в бюджетному зробили, а в дорогих не роблять. Коротше, нічого тут не тіліпається, не бринчить, це мені дуже подобається. По комплектації. Інструкція, скріпка, кабель, блочок. І я так розумію, що більш нічого. Так, абсолютно стандартний базовий набір. У нас акумулятор великий, але подивіться, який у нас блочок. Блочок має потужність всього лише десять ват. І це вам ще один доказ того, що це смартфон у нас бюджетної цінової категорії. І відразу я вам скажу по відчуттях, я зрозумів, що корпус його, не знаю, він наче з покоління в покоління перекочовує. От таке відчуття, що це той самий Oukitel дабл ю пі п'ять, дабл ю пі п'ять Pro, дабл ю двадцять. І в Blackview схожі корпуси також є, але в цілому це от найбільше мені нагадує корпус від Oukitel. Не знаю, може мені здалося, але от чомусь перше враження саме таке. Давайте подивимось, що за смартфон, запустимо його. До речі, поки налаштовую смартфон, от хочу поділитися своїми першими враженнями. Дуже сильно видно, коли в смартфонах бюджетні процесори. Я от зараз налаштовую його, клацаю, і він, ну прям видно, що він йому важко, йому важко зрозуміти, що я від нього хочу. Точніше, зрозуміти то йому не важко, а от зробити те, що я хочу, йому важко. Він дуже довго думає. Дивіться, зараз клавіатура поки вистрибнула, дві секунди пройшло. Ну прям дійсно видно, що воно підтуплює.
Це ви повинні розуміти, що у всіх абсолютно смартфонів цінової категорії десь до ста доларів плюс-мінус в захищених буде точно така ж сама робота. Тобто це не проблема самого Fossibot, це проблема бюджетних процесорів, от по типу таких, як стоїть тут. Так, дивимося, що в нас по яскравості тут. В принципі, в мене таке відчуття, що яскравості тут приблизно як на рівні з флагманами. Її прям дуже вистачає. Відразу хочу зайти в камеру, подивитися, що цікавого є в камері. Що у нас є тут по відео? Full ейч ді присутня, стабілізації навряд чи тут буде. Так, стабілізації тут немає. Є у нас отакий режим монокульоз, тобто чорно-білий. А, мону, монуклеоз, вибачаюся, а то монокульоз це наче якась хвороба, <laughs> сказав. Так, заходимо сюди. Розмір фото тринадцять мегапікселів. До речі, тринадцять мегапікселів у нас є можливість знімати. М, а як це вони зробили? Я так розумію, це у нас буде інтерполяція, тому що, дивіться, у нас тринадцять мегапікселів можна знімати як квадратний фото, квадратна фотографія один до одного, як звичайна full, я так розумію, це шістнадцять на дев'ять співвідношення сторін. А ще у нас тут є ось таке вісімнадцять на дев'ять. А, ні, full це ще довше, це двадцять один на дев'ять. Коротше, треба розібратись. Багато варіантів і всі в тринадцять мегапікселів. Ну, ну явно тут є інтерполяція, не може бути все однаково. Так, ну і додаткових режимів тут не надто багато. Коротше, в цілому поки що по режимах доволі все простенько. Як буде він фоткати? Ну, я думаю, непогано, принаймні краще, ніж Oukitel і там деякі з ним подібні бренди. Fossibot в плані фото мене більш-менш радує, до речі. Як бачите, немає тут у нас ні ліхтарика великого, нічого такого, ніяких, як то кажуть, заманушок, плюшок, приколюшок, нічого тут такого немає. Це просто смартфон, акумулятор трохи більше десяти тисяч міліампер має місткість. Як бачите, я хотів вимкнути радіо, але воно навіть не вмикається, якщо не підключена гарнітура. До речі, гарнітура. Підключати її немає куди звичним нам способом, тобто тут використовувати треба або Type-C-шні навушники, ну або Bluetooth навушники. До речі, хочу сказати, що от в такому саме кольорі я смартфонів, напевно, ще і не бачив захищених. Не знаю, як вам на камері, це може, знаєте, щось середнє між салатовим і жовтим. Ну, не, не зовсім салатовий, ну але ще і не жовтий колір. Отак. Я так розумію, буде ще повністю чорний смартфон. І, напевно, ще якийсь оранжевий. До речі, це ми можемо з вами подивитись, напевно, на коробці. Ну, тут просто написано, що color green і все. Інших варіантів кольорів тут не вказується. Тож на повному огляді ми з вами подивимось, а чи насправді тут нормально знімає камера, скільки тримає заряд акумулятор, тому що ми розуміємо, що китаєць, доволі слабкий процесор, ну але десять тисяч акумулятор. Ну, подивимось, наскільки його вистачить. В теорії цього має спокійно вистачати на два дні використання.
Про це все вже вам розкажу на повному огляді. Android, до речі, забув сказати, Android то тут чотирнадцятий. Це бюджетна модель вже на чотирнадцятому Android, хоча деякі конкуренти до сих пір клепають новинки свої типу на тринадцятому Android. Це неправильно, як на мене. Ну а тут чотирнадцятий. Звичайний простенький смартфон. Ціна, яка буде на старті продажів, чесно, я не знаю, але я впевнений, що не повинна вона бути більше ста доларів. Ну от не повинна. Так що дочекайтесь, підписуйтесь на основний канал, посилання в описі на нього є, і скоро буде повний огляд. Посилання на AliExpress також в описі буде. І будемо на зв'язку. Бувайте!